Понеділок, тринадцяте травня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іван Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо, чим жила Надвірнянщина останні дні. Урочистості із вшанування Дня перемоги пройшли дев'ятого травня у Надвірній. Традиційно під звуки духового оркестру до обеліску слави поклали квіти представники районної та міської влади, установ та організацій, а також ті, хто вийшов із кровавої бійні під назвою «Друга світова живими», ветерани війни. Про хід святкування дивіться у нашому першому сюжеті.
дев'ятого травня у більш ніж чотирьох тисячах населених пунктів усіх регіонів держави відбулось понад шість тисяч масових заходів, присвячених Дню перемоги країн антигітлерівської коаліції над фашистською Німеччиною. Про святкування цього дня на західних теренах завжди говорять обережно та виважено. У такому ж дусі пройшли й урочистості у відзначенні Дня перемоги у Надвірні. Вшанувати пам'ять загиблих та віддати шану живим прийшло доволі багато надвірнянців та жителів району.
дев'яте травня – це свято, яке зустрічали в минулому сорок п'ятому році і зустрічаємо сьогодні із сльозами на очах. Це були сльози радості великої перемоги і сльози скорботи за втраченими мільйонами людських душ. З кожним роком все менше і менше залишається серед нас свідків, учасників тих буремних днів. Наше завдання з вами не забувати про тих, що відійшли у вічність, вічна пам'ять їм. Однак не можна не пам'ятати, не турбуватися за тих, що ще живуть поряд з нами. Тому переконливе прохання до керівників району, міста, соціальних працівників, особливо медичних установ, благодійних організацій, проявляти та надавати допомогу тим ветеранам, хто цього потребує, а вони цього потребують.
Варто відмітити, що урочистості пройшли без використання радянської чи будь-якої іншої недержавної символіки. Після урочистостей на старому кладовищі, де похована значна частина загиблих воїнів радянської армії, священнослужителі відслужили поминальну панахиду за загиблими, а ветерани поклали квіти до могил своїх побратимів. Уже традиційно після завершення урочистостей в парку імені Івана Франка працювала польова кухня, де ветерани згадали складні роки своєї молодості, куштували армійську кашу та наркомівські сто грам. Загалом свято пройшло на доволі непоганому рівні та без інцидентів.
Найперше хочу подякувати всім, хто долучений до цього свята. Це є відділ культури, відділ освіти, відділ внутрішньої політики, медицина, одним словом, всі відділи Надвірнянської райдержадміністрації працювали на цю тему. Було проведено ряд нарад, де було чітко розміщено, роздано завдання, і всі сьогодні успішно справилися. Зокрема, ми поставили за мету, власне, вже не перший рік ми працюємо для ветеранів в тому напрямку, що організовуємо їм таке, таку імітацію польової кухні, до якої, до організації якої долучилася військова частина А вісімнадцять нуль сім, наша пожежна частина під керівництвом Романа Плитуса. Дякуємо обидвом керівникам, вони спрацювали дуже злагоджено, чітко і як результат маємо цю польову кухню. Як бачимо, ветерани задоволені, тому що, власне, їм це нагадує ті роки, ті моменти, в яких вони були молодими, пройшли через війну, і їм зараз це, напевно, я думаю, що приємно.
Дивлячись на поважний вік ветеранів, величезні меморіальні дошки та надгробні плити, списані тисячами прізвищ тих, кого доля закинула на фронти страшної війни, ми зобов'язані засвоїти цей трагічний урок та прикласти усіх сил, щоб не допустити можливості повторення цієї сторінки історії людства.
Питання Дня перемоги в Україні суто політичне. Різні політичні партії мають свої думки з цього приводу. Для одних це світлий день перемоги над німецькими загарбниками, для інших це день перемоги одних окупантів над іншими. Як же вважають надвірнянці і чи святкують цей день вони, ми дізнавались на вулицях нашого міста.
Взагалі-то я вважаю, що все одно треба уважити тих, хто загинув на війні. Все ж таки вони йшли на вірну смерть. Більше такого, щоб уважити ветеранів війни там і тих, хто загинув, ми не маємо змоги. Це єдиний день, в який ми можемо прийти і відсвяткувати, і з них помолитися.
Не повторилися такі часи, як були.
Ви святкуєте дев'яте травня як день?
Обов'язково, тому що я дев'ятого травня народилась, тільки не за радянської, а ще за чеської влади <laughs> на Закарпатті була.
Як святкуємо? Загинуло на війні моїх е, два рідних брата моєї мами. Ну, як, ми просто відмічаємо це, як сказати, в цей день. І поминаємо тих, хто загинув. Ну і свято, бо це перемога. Ми таки вистояли в цій війні, які би в нас не були втрати. І як би воно гірко для нас не було. Вшановуємо пам'ять всіх. І націоналістів, які гинули, і наших радянських воїнів, бувший Союз.
Ми вважаємо, що це дуже важливе свято, тому що вшановувати пам'ять про ветеранів, які захищали, ну, честь нашої країни, які її визволь...
визволяли протягом багатьох років, дуже важливо. І з кожним роком їх менше і менше, тому треба пам'ятати про них, адже ми їхні нащадки, їхнє майбутнє, і ну, ми повинні передавати це наступним поколінням.
Ну, я, звичайно, буду святкувати це свято в колі сім'ї лишень, а так я на природу ніде не виходити не буду. Ну, чисто, ну, уважу ветеранів лишень, пам'ять про них. Ну, та все, я так глобально не буду це святкувати.
Ну, то есть мы из Минска, то есть в Минске мы празднуем этот праздник, то есть, а сейчас мы просто в турпоездке, поэтому нет возможности. То есть мы в дороге.
Не святкуємо, бо тому що це перемога йде не нашого народу, а загалом. А святкувати це хіба жалоба.
Святкуєте чи не святкуєте?
Ні, не цікаво, не святкуємо.
Скажете кілька слів.
Можу сказати, святкую, бо в мене батько воював, фронтовик, правда, вже не, немає його. Ну, а так по традиції залишилося.
Велике свято до Дня перемоги відбулося у Надвірнянській загальноосвітній школі номер два. Організатори урочистостей на зустріч зі справжніми ветеранами війни і праці запросили учнівську молодь, батьків. Під час заходу були непрості спогади, щирі вітання, квіти і, звичайно, побажання миру.
Організаторами свята для ветеранів виступили депутати Надвірнянської районної ради Володимир Калічко та Сюзанна Дем'янчук. Ідею активно підтримали учні та вчителі Надвірнянської школи номер два, особливо педагог-організатор Наталя Буній. Честь покласти квіти до обеліска слави припала кращим учням школи Соломії Романюк і Надії Гурмак. Зі сцени звучали трепетні слова про подвиг простої людини у жорстокій і складній війні. Це їм, мільйонам солдатів, які йшли фронтовими дорогами, сотням тисячам підпільників, які йшли партизанськими стежками, усім, хто в різний спосіб наближав перемогу над фашизмом, присвячені травневі урочистості, а всім жертвам війни і загиблим у ній хвилина мовчання і вічний спокій.
Пам'ятайте, що шістдесят дев'ять років тому, двадцять шостого липня о шістнадцятій годині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено наше рідне місто Надвірна. У боях за Надвірну загинуло сто вісімдесят дев'ять радянських воїнів на фронтах Великої Вітчизняної війни. У радянській армії воювали чотириста вісім наших земляків Надвірнянського району. Із них триста одинадцять із них були нагороджені орденами і медалями, орденами і медалями Радянського Союзу. А єдиний в нашій області з місцевого населення Василишин Василь Степанович із села Чорний Потік Нашого Надвірнянського району удостоєний найвищої нагороди Радянського Союзу, Героя Радянського Союзу за форсування ріки Одер в Німеччині.
Любити рідну землю і захищати її від ворога – велике покликання, приклад старшого покоління гідний для наслідування.
Війну розпочала велика політика, великі амбіції кількох осіб. А постраждали такі люди. Звичайні люди, які сидять перед нами. І ця війна має обличчя, можливо, Галини Прибиткової. Така ж щира, така ж невинна, яку заставили, і вона пішла. Галина Степанівна сказала, що німці були озброєні до зубів. І це дійсно так. Я ще радянський учень, я пам'ятаю наші заходи на дев'яте травня. І завжди думала собі, як так можливо, що вони виграли, що, ну, що ця республіка, ця держава виграла в німців. Німці круті, все мають, багаті, танків багато, зброї, як це так вийшло? І все-таки ентузіазм і любов до держави, до тієї, яка була тоді. І так цього зараз бракує нам.
Ветеран Великої вітчизняної війни Галина Степанівна Прибиткова пішла на фронт у вісімнадцять років. Війна забрала молоду дівчину від батьківського порога і довела до самих ворожих воріт.
Я пішла на фронт із Запорожской области, Мелитопольского района, село Тельман. Война началась, я добровольно, чи вольно-наемно пошла на фронт. Я сразу была санитаркой, бо я медсестрой не могла быть, <laughs> бо я не готова была. Сразу я санитаркой пошла. Сразу пошла, и все. А тогда уже на, по ходу этого всего дела я обучилась сама, самостоятельно. И была уже медсестра фронтовая. От Запорожья дошла до Берлина и до дома Адольфа. И дом Адольфа проверяла, где он себе схованку делал.
Їм квіти, поздоровлення, пісні, повага, а нам любити рідну землю і людей, а ще завжди молитися за мир.
двадцятого травня відзначається Європейський день діагностики меланоми. Ця підступна недуга стрімко поширюється і щороку у світі забирає тридцять сім тисяч життів. Жертви – це люди різного віку, але останнім часом це переважно молодь двадцяти-тридцяти років. День діагностики меланоми проводиться в Європі з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Його мета – привернути увагу людей до небезпеки. Рання діагностика має вирішальне значення для збільшення шансів перемогти хворобу. Тому всім людям з підвищеним ризиком виникнення меланоми рекомендується перевірити шкіру у фахівців.
Меланома – це найбільш агресивний вид раку шкіри. Він виліковний лише при ранньому діагностуванні. Меланома – це пухлина, яка розвивається з клітин, що беруть участь у забарвленні шкіри. Ці клітини під дією ультрафіолету виробляють фарбувальну речовину меланін. Вони також є у великій кількості у родимках. Переродження цих клітин відбувається в результаті впливу багатьох чинників – ультрафіолетової радіації, механічної травми, термічних або хімічних опіків. Смертність від меланоми в Україні протягом п'яти років становить дев'яносто п'ять відсотків. Підступна недуга розповсюджується світом швидше за СНІД на п'ять-сім відсотків. Надмірні сонячні ванни і штучна засмага провокують переродження звичайної родимки у злоякісну пухлину, білявки із ніжною шкірою та доброю сотнею родимок у групі ризику. Так само, як ті, хто працює у полі і багато засмагає. Таким медики радять щомісяця оглядати родимки самостійно. Якщо ви бачите, що пігментний невус змінює колір, розміри або кілька таких ознак, треба звертатися до дерматолога. Обстеження абсолютно безболісне.
Я хочу розповісти вам ознаки, які заставляють звернутися до фахівця та можуть викликати неспокій у вас та вашої родини. А в першу чергу це є зміна розміру, форми, кольору цього новоутвору або родимки. Завжди ви повинні оглядати свої плями і звертати увагу на її стрімкий ріст, можливе ущільнення, асиметрію. Тобто, якщо умовно згорнути родимку вдвоє, то краї повинні бути однаковими. Зменшення або посилення пігментації з почервонінням навколо родимки, також випадіння волосся з поверхні невусу. Можуть бути суб'єктивні відчуття, печія або почісування, свербіж. Також наявність тріщин, виразок, папілом на поверхні родимки. Що з рекомендованої профілактики я можу сказати? Це полягає у виключно ранньому попередженні злоякісної пухлини та активному динамічному спостереженню за нею.
В Україні щороку влаштовують дні діагностики меланоми. Безкоштовно обстежують всіх охочих. Триденну акцію проводять приватні і державні клініки у Києві, Одесі, Львові, Ужгороді, Луганську, Донецьку, Краматорську і Маріуполі.
Таким чином, підсумовуючи вище сказане, хотілося б зробити такий висновок. Лікарських середників і променевої терапії для лікування меланоми не існує. Єдиним, єдиним адекватним методом лікування є хірургічне видалення. Хірургічне видалення можливе тільки за умови ранньої діагностики. Враховуючи злободенність цього питання, злоякісність новоутвору, в Надвірнянському районі проходить день, коли буде працювати бригада спеціалістів обласного шкірвендиспансеру, і за допомогою дерматоскопа буде проводитися детальна діагностика і обстеження невусів. Це буде відбуватися п'ятнадцятого травня на базі Надвірнянського шкірвендиспансеру, вулиця Федьковича, чотири, з дев'ятої години. Бригада буде працювати до тих пір, поки будуть пацієнти, які будуть звертатися з метою діагностики. В районі буде проводитися тиждень меланоми з тринадцятого по сімнадцяте травня. В цьому дні, тижні меланоми приймуть участь окулісти, хірурги, онкологи, терапевти, дерматологи, враховуючи можливість ураження меланомою різних органів і систем. Запрошуємо всіх краян прийняти участь при необхідності в обстеженні і в втіленні в життя цієї програми, яка дозволить зберегти життя дуже багатьом людям.
Загалом рівень смертності від меланоми можна скоротити в Україні на двадцять відсотків і обійтися при цьому без допомоги держави. Запорука успіху у такій справі лише у двох пунктах. Перший – це інформаційна кампанія про загрозу меланоми, а другий – це створення в Україні широкої мережі обстеження, якщо недуга не запущена, її можна швидко приборкати. Рак шкіри і меланому на ранній стадії можна вилікувати за одну амбулаторну процедуру і зберегти життя та здоров'я людей.
Минулого тижня у селищі Делятин Надвірнянського району відзначили сто десяту річницю від дня народження письменниці Лесі Верховинки Ярослави Лагодинської-Кучковської. На урочистостях побував наш журналіст Всеволод Кисилевський.
В рамках відзначення ювілейної дати з дня народження письменниці Ярослави Лагодинської відкрито меморіальну таблицю на будинку Лагодинських у селі Делятин. У урочистих заходах взяли участь багато відомих діячів, серед яких народний депутат України Олександр Сич, колишній міський голова Яремчанської міської ради першого демократичного скликання Юрій Боберський, директор видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга. Після відкриття меморіальної дошки на будинку, де раніше мешкали Лагодинські, урочистості продовжились у Народному домі. Там відбулась презентація книги з творів Лесі Верховинки під назвою «До Делятина на крилах мрій». У своєму виступі директор видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга окреслив цінність творчого доробку Лесі Верховинки.
Так, Ярослава Лагодинська, Леся Верховинка не залишила після себе конто в банку. Великої віли, зрештою, та віла відійшла в руки тих, хто приніс нібито нам свободу давно очікувану, далеко із Сходу. Не було тих статків, які дали би можливість накинутися всім і вся і почати відновлювати пам'ять. Але Леся Лагодинська, Леся Верховинка, Ярослава Лагодинська залишила Невелику за обсягом, але чудодійної сили творчу спадщину.
У урочистих заходах, приурочених до сто десятої річниці з дня народження Лесі Верховинки, взяв участь відомий громадський діяч, науковець з Яремчанщини Юрій Юліанович Боберський, який вважає, що творчий доробок Лесі Верховинки пронизаний колоритом нашого карпатського краю.
Тематика її тих творів – це виховання дітей, виховання любові до рідного краю. І я собі з тим, в зв'язку з тим е, нагадав, е, знаєте, е, президента Української академії Сергія Єфремова. Він був культуролог, він був історик, він був видатний діяч політичний. І, знаєте, він, його тема була також така сама. Виховати любов до рідного краю. Він називав, по суті діла, є його така фраза: треба знати свій край, щоб найдосконаліше і найкраще служити йому. Треба знати рідний край, свій край. І то є найвластиво, то є основа виховання патріотизму. Коли ти знаєш свій край, ти його любиш. І то є найважливіший момент. І ми сьогодні, власне, є на такій події, коли в цьому Делятині, по суті, це є селище, звичайне собі, але то є прикарпатське селище, яке має прекрасну історію, де е, <clears throat> діяла <clears throat> дуже активно просвіта, <clears throat> починаючи від Австрії, то був осередок, який гуртував всі осередки просвіти на цій території того, <clears throat> цього надпруття. І, власне, вони за, заснували таку, по суті, потребу культурних цінностей. Що є важливе для людини інтелігентної? Це є знання цінностей, духовних цінностей свого рідного краю. І, власне, тут це така, таке виховання плекалося. І, власне, ця Леся Верховинка, вона, бачите, і псевдо взяла така, що Верховина – це її рідний край. Вона вирішила, <clears throat> вона не мала дітей, бо була не замужем, але вона вирішила все-таки виховувати дітей. І тематика тих її творів, власне, тому присвячена.
І дійсно, творчість Лесі Верховинки є близькою і зрозумілою, адже з-під пера її вийшли у світ твори про життя гуцулів.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою, приємного вечора. На все добре.